Будемо сортувати на сорти, на батьківське стадо і на равлик, який буде далі лежати у нас на зберіганні. Будемо збирати в сітки, відчуєте цей процес своїми ручками. І далі зимою запустите знову репродукційну. Це процес народження ікри. Це найважливіший процес, який існує взагалі на
Сюди. Так, Міша, візьми з цієї сторони.
Білий і чорний, да, я зрозуміла. Тут чітко,
Це другий сорт. Тут має бути завернута губа, бачите? Тут цей не годиться на маточне стадо.
Ага.
В нього немає її присутньої. Оце все вагітні равлики.
Ух ти, то це їх?
Так. Це той равлик, який цей, до речі, який Бачите?
Зразу є, дивіться, вже не влазить, не влазить.
Дивіться, якщо ми дивимося з цього боку на нього, видно, бачите, от я беру зараз їх просто неозброєним оком і вибираю одразу маточні, бо я звідси з цього боку бачу оцю губу. Правильно, бачите? Це ідеальний равлик. Я вам скажу, що це, ну, чесно кажучи, в нас є група равлиководів, які є 680, напевно, людей. І якщо скинути оцю фотографію, мене запитають, у кого такий хороший равлик. Так, це він надувається, бачите, він не вміщається в
Чого? Досвіду не
Так, вони будуть зараз лізти швидше. Сітку знизу зав'язали? Так, точно? Так.
Дивний вид будови мушлі. А це мушля звичайна, яка трапляється у всіх равликів, а ця, бачите, така трішечки вдавлена всередину, і вона надто сильно розвинута. Тобто це означає, що цей равлик швидко дуже розвивався, і його мушелька не встигала за ним рости. Це аномальний равлик, вона мала би бути така видовжена. І потім він споживав дуже-дуже багато кальцію і встиг завернути цю мушлю. Бачите, яка вона? Ну, насправді навіть філе, навіть його тіло буде отак повністю в цих завиточках, не так, як тут однорідно, а повністю в цих завиточках. Якщо його вийняти, він буде такий кругленький, як він. Вона в мене записана, але це американський равлик, він у нас в природі. Є ще такий самий смугастий. Ну, зазвичай їх споживають. Так, зазвичай їх споживають в нороках. В нашій країні ніхто ніхто не вирощує.
Позитив. Різні равлики, да.
Різні види.
І мої дітки.
Це на хатина.
Собі раз. І зняли.
Як туристи наші.
Отак.
Правильні люди.
Пробуйте, хлопці, а ну пробуйте. Отак.
Там зробили.